Ну, знаєш, шеймінг, так, це, це проблема, це етична проблема, але мені здається, що все-таки от фінансова незалежність – це більша проблема для мігрантів і для чоловіків, і для жінок, тому що коли вони приїжджають, з того, що я спостерігаю, з того, що знаю, вони вимушені знижувати свою планку.
Угу. Так.
Наприклад, якщо ти тут був лікарем, умовно, так, то там ти маєш три роки захищати свій диплом, наприклад, щоб лікувати і вести пацієнтів в Англії, ти повинен три роки його захищати, свій диплом.
Угу. Так, і десь приблизно стільки пацієнт чекає на прийом лікаря, приблизно три роки.
Так, і вони вимушені поєднувати якусь роботу, яка не є їхньою фаховою, так, наприклад, там працювати десь, підпрацьовувати, якісь драйвери, якісь делівері, ще щось не за фахом, щоб колись почати працювати за фахом.
Ну, так, але я не бачу тут проблеми, чесно кажучи. Взагалі не бачу тут проблеми, тому що я, мені довелося попрацювати а, на різних роботах, в різних галузях. Я навіть і в таксі підпрацьовував в якісь ковідні часи. Не те, щоб там прямо халепа була з грошима, але я думаю, що я буду сидіти без роботи. Я там щось пороблю. Я і працював різноробочим на розборі якогось старого, старої промзони, тому що я дуже хотів поїхати в Скадовськ на море в студентські роки.
Це студентські роки, тоді ти ще готовий знижувати планку.
От. Так, але ну, але якщо...
Але коли ти доросла людина, у тебе сидить троє дітей, а, а ти виїхав, і тобі треба їх прогодувати.
Тим більше, якщо ти доросла людина, тим більше, якщо ти доросла людина, в тебе троє дітей, тобі треба їх прогодувати, то ти забуваєш про свою гордість. Ти такий, я батько в першу чергу, мені треба йти на будь-яку роботу, де мені платять гроші, тому що я не в себе в країні. Я виїхав, я втік від війни для того, щоб бути живим, і тому я зараз свої амбіції трохи придушу і піду возити в Uber людей чи виконувати будь-яку іншу роботу.
Так, вон...
Це я так думаю.
Вон... Так, вони безумовно так і роблять, вони вимушені це робити, але потім вони думками, знаєш, повертаються, типу, блін, а вдома в мене стоїть трикімнатна квартира, моя двоповерхова машина, все є, тільки не можу повернутись.
Так повертайтеся.
От, і от, от це ж ми говоримо про цей виклик, коли ти вимушено робиш вибір, так, знижуєш свої е, запити, е, наступаєш на горло своїм амбіціям, своєму его, і йдеш працювати будь-ким, бо тобі треба прогодувати цих трьох дітей, яких ти вивіз.
Так повертайтеся. Так повертайтеся, будете тут годувати трьох-чотирьох дітей, візьмете з вулиці кота, з притулку собаку, будете тут жити і все буде нормально у вас. Ми з Фаїною живемо тут і не вмерли.
У мене не троє дітей, я не знаю, як би я діяла, якби в мене було троє.
І в мене не троє дітей. Але ми, але ми, ми вижили. Е, ну, так, станом на, станом на зараз ми живі.
Ну, принаймні, станом на зараз.
І е, я розумію, що е, тут не до жартів, але більшість українців вижили. Більшість українців вижили. Е, якщо ваше помешкання знаходиться в прифронтових регіонах, я розумію, дуже складно. Внутрішньо переміщеним особам дуже складно, особливо у, у яких е, рівень доходів був нижче середнього або або геть мінімальний. Дуже складно людям і освоїтися, і знайти роботу, знайти житло, і таке інше. Тут все зрозуміло. Але якщо у вас вдома, десь в Києві, в Дніпрі, в Харкові, ну, в Харкові трохи лячно, але якщо десь в Києві, там в Полтаві чи, чи ще десь у вас трикімнатна квартира, а ви там не знаєте, як вам прогодувати трьох дітей, ну слухайте, ну повертайтеся. Ну якщо ви боїтеся мобілізації, знову, бачиш, ну не, без неї не обійдеться. Якщо ви боїтеся мобілізації, всі бояться. Ну, будь-яка нова, нормальна, жива людина боїться потрапити на фронт по одній простій причині, тому що там можна загинути. Можна загинути і тут, сидячи в цій студії, прилетить метеорит, російська ракета і все рознесне, рознесе. Але просто ризик загинути на фронті в окопі, він значно більший. Але, в принципі, жити в Україні – це ризиковано. Тому, бачите, я закликаю вас до, до певного ризику, тому якщо ви повернетеся, з вами щось трапиться, то потім не кажіть, що це я винен.